Чи може дитина позбавити своїх батьків батьківських прав? Якщо хочете дізнатися більше, читайте мою книгу про позбавлення батьківських прав, а зараз повернемось відповідати на це запитання. Так от, насправді може. Буквально з чотирнадцяти років така особа може самостійно укласти договір або з адвокатом для того, щоб він захищав її інтереси та представляв в суді, або безпосередньо самостійно. Ну, звичайно, що безпосередньо самостійно мало хто робить, але от делегувати цю функцію адвокату можливо. Ви мене запитаєте, наскільки часто це трапляється, це дуже рідкі такі от випадки, дуже нечисельні. Чому? Та тому що зазвичай хтось один з батьків укладає угоду з адвокатом, і той представляє інтереси дитини в справі про позбавлення батьківських прав. Одначе, як ви розумієте, дитина також може це зробити. Більше того, дитина може бути е, уже дієздатна повністю, якщо вона там фізична особа-підприємець, коротше кажучи, є в цивільному законодавстві підстави, коли до вісімнадцяти років можна набути повністю цивільну дієздатність. І тоді взагалі не існує ніяких перешкод для того, щоб позбавити двох батьків батьківських прав. Але, як ви розумієте, в різній життєвій ситуації є величезна кількість нюансів. У мене немає для вас простих відповідей, бо я не офіс <laughs> простих рішень, і на кожне